Вітаю вас! Ви дивитесь 12 канал. В ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині, випуски яких ви можете дивитися у будь-який зручний для вас час на нашому YouTube-каналі «Новини 12». У студії для вас Богдан Коваль. Далі про таке. На авто не лишилося живого місця. Волиняни постраждали в ДТП. Біля «ПортCity» на жінку й чоловіка вдягнули наручники. Подробиці. Російський танк смажений по-волинськи. Успіхи захисників із 100-ї бригади. У ЗСУ є успіхи не лише на лінії зіткнення, а й у глибокому тилу росіян. Наші військові знищили ворожий радіотехнічний комплекс «Свєт-Ку» у Луганській області. Такі системи РЕП Росія відправляла туди ще у 2016 році. Вони призначені для контролю та запобігання витоку інформації через радіостанції. Крім того, сьогодні у Збройних силах підтвердили удар по росіянах у місті Кам'янка-Дніпровська та в Енергодарі. Розвідники завдали його 23 і 24 серпня спільно з місцевим рухом опору. На Харківщині посадовцям ТЦК повідомили про підозру за махінації. Вони нарахували 700 тисяч бойових премій цивільній особі. На роль підставної особи погодилась знайома начальника військкомату. Вона фактично не виконувала функціональні обов'язки та не виходила на службу. У Вінниці викрили більше 10 посадовців військової медкомісії та лікарів, які наживалися на ухилянтах. Затримали організатора оборудки, посадовця місцевого лікувально-діагностичного центру. До незаконної діяльності він залучив чиновників обласної військово-лікарської комісії. Вартість бути непридатним він оцінював від 3 до 10 тисяч доларів. Сума залежала від складності діагнозу і терміновості його встановлення. Такі махінації вони провели понад 200 разів. Зловмисникам загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна. На цьому викриття СБУ не завершилися. Затримали агентку Росії, яка протягом місяця наводила гради і шахеди на Херсон. Місцеву жительку дистанційно завербували російські військові після деокупації міста. Помітили її завдяки антиукраїнським коментарям в інтернеті. Жінка відслідковувала місця базування та переміщення наших військових. Відповідні координати передавала через месенджер, після чого армія РФ била по місту. Додамо, що за минулу добу від російських обстрілів на Херсонщині загинула одна людина, двоє отримали поранення, ще одна жертва та одна поранена на Харківщині. Троє людей загинули внаслідок ранкового удару ракетами по Полтавській області. На щастя, сьогодні без постраждалих та загиблих на прифронтовій Донеччині.
Російський танк, смажений по-волинськи. Так воїни 100-ї бригади територіальної оборони називають вдале відпрацювання по бойовій броньованій машині ворога. Оборонці з Волині продовжують нищити противника. На відео аеророзвідники засікли орківський Т-72 і оперативно передали координати артилеристам та пілотам FPV-дронів. Кілька точних ударів і чергова одиниця ворожої бронетехніки знищена вщент. Аби в пеклі горіло якнайбільше ворогів, захисникам з Волині нині треба наростити можливості радіоелектронної розвідки, аби ще швидше виявляти та нейтралізовувати ворожі дрони і операторів, які ними керують, потрібен комплекс «Рантелон DTS 2458». Його вартість 2 мільйони 50 тисяч гривень.
Слава Україні!
Героям слава!
На зв'язку 100-та обр ТрО та гардероб Бандери. Сергій Тимчук, раді вітати на Донбасі. Сьогодні відкриваємо потужний збір на комплекс радіоелектронної розвідки «Рантелон», який допоможе визначати ворожі пташки. Друзі, долучайтесь до збору. Потрібно зібрати 2 мільйони гривень. Чим швидше ми їх зберемо, тим більше життів ми спасемо.
Задонатити сотню на сотку можна, перейшовши за посиланням, яке ви зараз бачите на екрані. Не забуваймо, що війна триває і вона стосується не лише тих, хто в складі ЗСУ. Давайте наближати перемогу разом. На Волині застілля закінчилося вбивством. Трапилося це днями в селі Лісове на Маневиччині. Було застілля, після якого поміж двома волинянами виник конфлікт із бійкою. 50-річний чоловік жорстоко побив 56-річного власника будинку. Від отриманих травм той помер. Правопорушника поліцейські затримали, йому вже повідомили про підозру, триває слідство. У Луцьку чоловік із жінкою з кулаками накинулися на охоронців торгово-розважального центру. Трапилося це ввечері 27 серпня. Охоронці ТРЦ «ПортCity» викликали патрульних, аби ті вгамували людей, що порушують громадський порядок.
Коли інспектори прибули на місце, то справді виявили там чоловіка та жінку, які поводилися агресивно і були в стані алкогольного сп'яніння. Вони також почали нецензурно виражатися у сторону працівників поліції. Саме тому було прийнято рішення їх затримати із застосуванням кайданок.
На п'яних дебоширів патрульні склали адмінпротокол за дрібне хуліганство. Також окремо на чоловіка за появу в громадському місті у п'яному вигляді, а на жінку за повторну появу п'яною протягом року.
На автівках не залишилося живого місця. На дорозі Луцьк-Львів жахлива ДТП з постраждалими. Трапилося це в неділю 27 серпня. Зіткнулися автомобілі «Ford Focus» та ВАЗ-2101. За кермом обох автівок були волиняни. Постраждали 31-річний водій ВАЗ та його 55-річний пасажир. Обох швидкою доставили в лікарню. За фактом ДТП поліція відкрила кримінальне провадження. Нині встановлюють усі обставини автопригоди. Максимальне покарання винуватцю аварії – обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права керування транспортними засобами на строк до 3 років. Залишайтеся з нами, щоб вже за мить дізнатися про таке. Луцька блогерка вийшла заміж за учасника шоу «Холостячка». Декілька вулиць Луцька без гарячої води. На Волині можна піднятися вище неба. Декілька вулиць Луцька залишилися без гарячої води. Йдеться про Вороніхіна 10, Богомольця 2 та будинків на проспекті Соборності. На перших двох вулицях гарячу воду перекрили через витік на магістральній тепловій мережі котельні. Нині на об'єкті тривають роботи з пошуку та ліквідації витоку, після чого послугу буде відновлено. Разом з тим тривають роботи із заміни зворотньої труби аварійної ділянки мережі. На об'єкті працюють дві аварійно-відновлювальні бригади. Щодо проспекту Соборності 19 та 20А, то гаряче водопостачання там припинили через заміну аварійної магістральної теплової мережі діаметром 500 мм. Збував бупренорфін. 33-річний житель Нововолинська продавав лікарський засіб, що належить до групи опіоїдних анальгетиків. Упродовж червня-серпня цього року правоохоронці зафіксували 3 епізоди збуту чоловіком таблеток з умістом бупренорфіну. Вранці 24 серпня працівники поліції затримали його і вилучили у нього ліки, вільний обіг яких обмежено. Нині волинянин під вартою. Піднятися вище неба та побачити неймовірні волинські краєвиди. За цим їдуть туристи у Поромівську громаду, яка знаходиться на заході Волині та межує із Польщею. Саме там, у селі Поромів, звели гойдалку заввишки 11 метрів. Як нова локація вплинула на туризм у громаді та чому туди варто їхати, у сюжеті Марії Вавренюк.
Єдина на Волині та чи не найвища в Україні. Гойдалка у селі Поромів вже близько 2 років манить до себе туристів. Ми приїхали сюди у будній день, але все одно застали відвідувачів.
Дуже гарні такі позитивні відчуття, згадати дитинство <laughs> гарно, і дітям сподобалося.
Таке відчуття, як на гойдалці летиш. Ну, хороше місце вибрали, сподобалось. Ще приїдемо не раз.
Ідея створити високу гойдалку з'явилася ще 3 роки тому, після того, як в громаді дізналися про подібну локацію на Закарпатті. Будувало цю гойдалку півсела. Долучилися місцеві підприємці та лісівники, які допомогли знайти високі сосни. Тож на досить бюджетну, але ефектну атракцію пішло мінімум витрат. Встановили гойдалку на одній з найвищих точок громади, навпроти недобудованої 10-ї шахти.
Це для нас така якби візитівка для цієї шахти, що от, можливо, якийсь інвестор приїде і він цю шахту купить, і буде вона працювати. Частинка надії того, що можливо так буде.
Реалізували задум із гойдалкою наприкінці 2021-го. Тоді не збиралися ставити рекорди, але так вже вийшло, що поромівська гойдалка обігнала закарпатську висотою майже 9,5 метрів.
У нас просто висока гойдалка, вона 11 метрів 5 сантиметрів висотою, тобто, і це для відпочинку, це не для рекорду.
Голова громади каже, не знає, чи поромівська гойдалка нині найвища в країні. Та й за таким статусом громада не женеться. Найперше хочуть вдосконалити місце відпочинку, яке так полюбилося і місцевим, і туристам.
Там мангали поставили, там таке мінімально зробили, ну, культурили трошки, але ми не доробили те, що хотіли, але багато людям це подобається, багатьом людям подобається, і ще багато що плануємо там зробити, щоб було краще, цікавіше.
Завершити локацію завадила повномасштабна війна. З часом на території гойдалки планують створити багатофункціональну зону відпочинку, розмістити дитячі майданчики та проводити різноманітні заходи. А поки сюди їдуть гойдатися та відпочивати з сусідніх областей і навіть за кордону. Місце неодноразово відвідували представники іноземних делегацій.
Люди їдуть із Володимир-Волинського району навіть, і з Нововолинського, і молодь ходить собі відпочивати. Ну, правильно, там ще треба допрацювати. Ну і, звичайно, треба, щоб трошки в людей, в наших в голову було, знаєте, щоб не мусорити. А так то їдуть, їдуть.
Але, як виявилося, про незвичайну локацію у самому Поромові знають ще не всі.
Я теж чула. Їхали діти якісь з Нововолинська і кажуть, ми йдемо на гойдалку. Кажу, так а ось же ж гойдалка. Я думала, що оце. Ні, каже, там, де гори.
То ви не знаєте, чи є гойдалка?
Я не знаю. Я не знаю, діточка.
Крім чудової локації для відпочинку, гойдалка стала ще й хорошим маркетинговим ходом. Завдяки її появі про Поромівську громаду знають не лише в Україні, а й за її межами. До слова, відвідати гойдалку можна у будь-який день та час безоплатно. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Шість фотографів та два відеографа, аби запам'ятати день весілля. Луцька блогерка Валерія Чернецька вийшла заміж за учасника другого сезону проєкту «Холостячка» зі Златою Огнєвіч. Обранцем дівчини став психолог Роман Свечкоренко, який старший за неї на 10 років. Пара зіграла весілля просто неба в колі друзів та родичів. До слова, стосунки пара розпочала відразу після вильоту Романа з реаліті-шоу. Колесить стежками Полісся на велосипеді. Мова про інженера рівненської атомки, який уже сьомий рік поспіль досліджує Поліський край на двоколісному. Спершу займався цим сам, згодом до нього долучилися рідні, друзі та учасники спортивної команди «Раес Тім». Більше про це дивіться у сюжеті.
Для Вадима Медиченка спорт не просто захоплення, а спосіб життя. Він змалку був активним, відвідував заняття з легкої атлетики, займався футболом. Велоспортом захопився у 2016 році, коли з'явилося бажання подорожувати мальовничими куточками Поліського краю. Спершу мандрував сам, згодом це були подорожі із друзями та родиною.
Ключовими точками були це озера. У нас край озер, є і якісь супутні біля озер, якісь цікаві місцини. Поряд біля нас, напевно, найцікавіше це є Черемське болото. Це таке здоровенне болото, кілька квадратних кілометрів, по центрі якого знаходиться озеро, до якого можна дійти по дерев'яній кладці. Це 2 кілометри, ти йдеш по <laughs> дерев'яній кладці, і посеред цього болота є озеро. Крім цього, на ньому можна подивитися ще й з вишки дерев'яна, яка стоїть поряд.
Найдовша його подорож – 242 кілометри. У мандрівки на велосипеді часто вирушає із друзями спортивної команди «Раес Тім». У такий спосіб вони тренуються та готуються до різних спортивних заходів, зокрема тих, які проводить Рівненська АЕС.
Що активно приймав участь у всьому і мав багато цікавих ідей для маршрутів. Один із них я все-таки втілив у 2021 році, велосотка. Ми вирішили відхилитися від стандартної сотки. Треба було їхати вздовж кукушки, ці місточки. Багато зусиль доклавши до її організації, ми все-таки це змогли зробити. Показали кілька озер Полісся. Учасникам сподобався цей маршрут, дійсно, це було щось нове, несподіване.
Щоб працювати у тандемі з двохколісним, потрібно якісно його обслуговувати. За 7 років подорожей ремонт велосипеда переріс у цікаве захоплення, і тепер чоловікові під силу усунути будь-яку несправність. Свою обізнаність він демонстрував неодноразово під час велозаходів, допомагав учасникам лагодити поломки велобайка, які траплялися під час проходження маршруту.
Зазвичай це пробиття коліс, іноді бувало специфічні, це неправильно підібрані кількість передач до довжини ланцюга, де заклинив ланцюг, але там теж справилось кілька порад спортсмену, і він доїхав, до речі, до фінішу.
Сьогодні Вадим із ще більшим бажанням бере участь у спортивних ініціативах Рівненської АЕС, адже усі на підтримку ЗСУ. Окрім того, колектив реакторного цеху номер 2, так як і всі інші структурні підрозділи Рівненської АЕС, об'єднуються і роблять усе, що можуть заради перемоги України.
Це важливий вклад. Ми, зокрема, і цехом маємо власний фонд, який активно підтримує Збройні Сили України. Зараз збираємо на 8 автомобілі. Тому підтримуємо, як тільки можемо. Маємо це робити, щоб отримати перемогу.
Також колектив реакторного центру номер 2 всіляко підтримує різні волонтерські ініціативи, які спрямовані на допомогу мужнім ЗСУ у боротьбі з рашистським окупантом.
Вітаю, шановні друзі! Хочу подякувати працівникам Рівненської атомної станції, а саме РЦ-2, за те, що долучаються і допомагають нашій волонтерській групі. Вони нам допомогли в ремонті автівки, яка виконує бойові завдання на Донеччині. Хлопці, вам велике дякую. Разом до перемоги!
Більше новин ви можете дивитися у будь-який зручний для вас час на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Дякую, що залишаєтесь з нами. До нових зустрічей. Будьте щасливі і бережіть себе.